І приматологія рухається далі. Учені замислилися, чим відрізняється поведінка новонароджених дітей та мавпенят. Дослідники з Національного інституту здоров'я у штаті Мериленд дійшли висновку, що відмінностей тут навіть менше, ніж вважалося досі. Протягом десятків років учені думали, що зв'язок між новонародженими мавпенятами та їхніми матерями встановлюється через виключно фізичний контакт – тримання в обіймах, носіння, годування. Але в результаті уважного спостереження за 14 макаками резус протягом 2 місяців після їхнього народження дослідники дійшли іншого висновку. З подробицями Тетяна Ворожко.
Дослідники приматів завжди знали, що між мамою мавпою та її дитинчам існує міцний зв'язок протягом перших кількох місяців життя. Але дотепер вони не знали, що хвостаті матері поводяться зі своїми мавпенятами дуже подібно до того, як це роблять звичайні жінки. Вони довго ними милуються, використовують підкреслену міміку та імітують вираз обличчя.
What we saw was intense face-to-face interaction, mother staring into the infant's faces and the infant focusing on the mother's eyes.
Ми побачили інтенсивну взаємодію між матір'ю, яка довго дивиться на мавпеня, та її дитиною, яка у відповідь фокусується на очах матері.
Ті, хто спостерігав за матір'ю та її малюком, зрозуміє, про що говорить дослідник Суомі.
The mother would hold the infant like this, with the infant looking at its mother's face and the mother returning that glance and sometimes exchanging facial expressions like lip smacking or sticking out one's tongue, and they imitate each other.
Матір тримає дитину ось так. Дитина дивиться в обличчя матері, і матір віддзеркалює її погляд. Інколи вони обмінюються виразами обличчя, як імітування смоктання, чи висунуть кінчик язика. Вони все повторюють один за одним.
Дослідники раннього розвитку людини вже давно знали, що новонароджені діти є дуже чутливими до виразу обличчя своїх матерів, їхніх рухів та голосу, і вони знаходять шляхи відповісти навіть одразу після народження. З'ясувалося, що люди не єдині представники виду ссавців, яким це властиво. Результати цього дослідження є несподіваними ще й тому, що довго вважалося, що подібний контакт між матір'ю та дитиною є першим кроком до вербальної комунікації. А оскільки мавпи не розмовляють, вважали вчені, то й дивитися один на одного впритул їм потреби немає. А якщо вони це й роблять у дорослому віці, то це є сигналом агресії.
This is unusual for monkeys because when monkeys get older, such staring into another monkey's eyes is a threat, and it's usually a prelude to an aggressive encounter.
Незвичайно для мавп, тому що коли мавпи дорослішають, такий прямий погляд в очі є загрозою. Це, як правило, є початком акту агресії. А тут усе навпаки. Рання взаємодія обличчя до обличчя зміцнює емоційний зв'язок, що встановлюється між матір'ю та дитиною.
Here we were seeing exactly the opposite. This early face-to-face interaction is cementing and strengthening
Втім, ця емоційна взаємодія триває лише протягом 3 тижнів після народження мавпеня. Саме цим Суомі пояснює, чому це відкриття не було зроблено раніше.
These interactions only last for the first 3 weeks of life.
У віці 3 тижнів ця поведінка зникає. Можливо, саме тому ніхто цього не помітив.
At 3 weeks of age, they basically disappeared, which is probably why nobody had reported it before.
З'ясувалося, що саме у віці 3 тижнів дитина починає залишати свою матір та досліджувати світ навколо себе.
They late. It's out that 3 weeks of age.
Це в 4 рази швидше від дітей людини. Суомі та його команда дослідників вірять, що їхні знахідки привідкривають завісу над еволюційним походженням взаємодії між матір'ю та дитиною.
Well, the Fact that you see this in a species that in evolutionary terms broke away from the line that led to humans about 25 to 30 million years ago means that this kind of face-to-face interaction has a long evolutionary history.
Ми це бачимо у виді, який в еволюційному сенсі відколовся від лінії, що вела до сучасної людини 25-30 мільйонів років тому. Це означає, що ця взаємодія обличчя до обличчя має довгу еволюційну історію.
It's part of our biology and almost certainly affects and it's part of the socialization process, not only for humans, but for most of the higher primates as well.
Це частина біології, і цілком можливо, що вона впливає на процес соціалізації, і не лише серед людей, але й інших приматів.
Наступний крок дослідження – вивчення, як взаємодія між макакою та її дитиною протягом перших 3 тижнів впливає на подальшу соціалізацію дитини.
Now that we've found that this phenomenon exists, we're exceedingly interested in individual differences among different mother-infant dyads.
Тепер, коли ми відкрили, що цей феномен існує, ми дуже зацікавлені прослідкувати індивідуальні відмінності між різними парами макак-мам та їхніх дітей. Чи впливає час, який дитина проводить, взаємодіючи зі своєю матір'ю обличчя до обличчя, на те, якою мавпою вона виросте, який тип особистості матиме, як взаємодіятиме з іншими тваринами?
Does the amount or the nature of this face-to-face interaction tell us anything about how that infant will grow up, what kind of personality it will have, what sort of relationship it will have with other animals?
І, звичайно, дослідникам та широкій публіці цікаво знати, як кількість та якість милування мамами і їхніми новонародженими впливає на подальший розвиток дітей.
Bodies, like they're born that way. And so for us to support that and
Тетяна Ворожко, Голос Америки.